Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Telegram-канал «Морський Вовка» пише, що вдруге в Чорному морі задіяли військовий бойовий дрон «Орка». За даними телеграм-каналу, саме він заклав міни і вибухівку під опорами. Після того пролунав вибух поблизу острова Тузла, а також під аркою. В той же час офіційно про передачу дрона Україні не повідомлялося. Місто наразі заблоковано. Транспортні ІЛ-76 з Білгорода везуть спеціальні опори для підсилення мосту. Безпілотник «Орка» запускається з пірса і використовується для тривалих місій, таких як розміщення мін. Підводний дрон розроблений за технологією Echo Voyager. Апарат являє собою безпілотний дизель-електричний підводний човен «Орка» з розмірами 16 на 2,5 на 2,5 метри, водотонажністю 50 тонн, вантажопідйомністю 8 тонн і 600 кубічних метрів вільного внутрішнього простору, з дальністю самостійного ходу 10 460 кілометрів, максимальною глибиною занурення 3400 метрів і швидкістю 14,6 км на годину. Судно здатне нести торпеди та протикорабельні міни, вести радіоелектронну протимінну протичовнову боротьбу, вражати надводні цілі. Вартість одного безпілотного підводного човна оцінюється майже в 10 мільйонів доларів. Маневрені безпілотники «Орка» покликані зробити революцію у безконтактних методах ведення війни на морі, надавши недорогі напіводноразові системи озброєння, які здатні вирушити туди, де пілотовані кораблі надто небезпечні. Безпілотник пройшов понад 2,5 тисячі годин випробувань в океані. Тестові роботи проводяться з 2017 року, зазначили у корпорації Boeing. Зазначимо, у ЗСУ наявні засоби ураження, якими Україна може бити по військових об'єктах росіян у Криму. Вразливим до ударів залишається і Керченський міст. Як розповів в інтерв'ю обозріватель, військовий експерт Олександр Мельник, зараз на окупованих територіях материкової України фактично немає точки, яка б не дотягалася українськими засобами ураження. Навіть Крим не є безпечним місцем. Мельник додав, що сім'ї окупантів це розуміють, тому почали масово повертатися з півострова додому. Сім'ї приїжджали в Україну як на курорт, як на відпочинок. Тому тут тобі і море, і фрукти, овочі. Був момент, коли вони дійсно почали тут обживатися, сказав він. Втеча російських сімей з окупованих територій є ластівкою посилення можливостей української армії, як це вже раніше сталося у Херсоні. Наразі усі ці території перебувають у зоні досяжності засобів ураження українських сил оборони, підсумував експерт. Через те, що озброєння ЗСУ досягає майже будь-якого куточку окупованої території, у ворога спрацьовує інстинкт самозбереження і він намагається залишити безпечне місце, пояснив він. За його словами, доволі умовно працює і Кримський міст, ані Керченський міст, ані Керченська переправа нормально не Працюють. Є загроза, яку розуміють росіяни. Історія з Керченським мостом може повторитися. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.